Привіт, народ! Ви на каналі Мото Джо в Канаді, і сьогодні я вам хочу розповісти дуже маленький такий секретик або лайфхак, як хочете, так і називайте, як влаштуватись на роботу на території Канади для новоприбувших. Одразу скажу, що якщо ви приїжджаєте сюди, то, будь ласка, шукайте любу роботу для того, щоб зацепитись хоча б за щось. Так вам буде надалі буде набагато легше. Ну, це так, моя порада. Отож, бо повертаємося стосовно роботи. Для того, щоб устроїтись на території Канади на роботу, вам потрібно спочатку зробити своє резюме. Можете його написати самі на комп'ютері, а можете когось попросити, той, хто це вміє робити. Як пишеться резюме? Спочатку пишеться ваші всі контактні дані, де ви проживаєте, номер телефону, і мило ваше, і так далі, і тому подібне. А знизу пишете всю вашу історію, де ви працювали, де ви вчилися, коли закінчили, який ваш рівень англійської чи будь-якої другої мови. І поки що на цьому ставимо паузу. Потім ви йдете на будь-який сайт по пошуку роботи на території Канади. Наприклад, ви знайшли якусь об'яву, яка вам дуже до вподоби, ви хочете на цю роботу устроїтись. Вам потрібно відправити резюме. Тут є один маленький нюанс. Наприклад, якщо написано, що потрібно, наприклад, піцейола, ну, наприклад, а ви все життя працювали, я не знаю, парикмахером, але вмієте добре робити цю саму піцу. Тому ви повинні написати в своєму резюме під всіми тими даними, які я тільки що сказав, що ви вмієте робити піцу. І розписати це, як ви це робите і так далі і тому подібне. Для чого це робиться? Тобто ви відкриваєте об'яву, яка вам сподобалась, і дивитесь уважно, що там написано. Якщо там буде написано, що мені потрібна людина, яка вміє місити тісто, ви також це пишете собі в резюме, що ви вмієте ліпити тісто. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Навіщо це? І для чого це робиться? Я вам зараз поясню. Канадці, вони такі люди, що вони взагалі-то люблять бумажки, але вони не читають їх. Тобто, якщо я маю фірму якусь, наприклад, мене, я маю фірму, я подав об'яву, але багато резюме дуже приходить дуже-дуже багато. Я фізично їх не зможу прочитати. Тому що роблять канадці? Вони всі ці резюме, які приходять в електронному вигляді, вони пропускають в комп'ютері через спеціальну програму. І програма виділяє ті резюме, в яких є максимальна відповідність слів, тих слів, які були подані в об'яві на роботу. Зрозуміли, так? І якщо, наприклад, програма знайшла ті слова, які були подані в об'яві, то відсоток того, що вам напишуть на мило або зателефонують, або цей хазяїн, який подав об'яву, захоче з вами зустрітися та поговорити, дуже-дуже сильно виростає. Якщо, наприклад, програма не знайде ні одного слова підходящого, то шанс, що ви знайдете свою роботу, дуже-дуже маленький, дуже-дуже мінімальний. Що стосується роботи просто так, як шукають люди, як у нас в Україні ходять і питають. Тут практично це не працює, але я знаю один случай. Тут дівчата приїхали з України в готель, вони одразу знайшли роботу. Але як їм пощастило, вони пішли по магазинам і просто дуже-дуже терміново потрібна була продавчиня. От їх так і взяли. Але все одно потім в майбутньому вони все одно резюме приносили вже, тільки вже в паперовому вигляді. Ну це скоріше виключення. Такого взагалі-то в Канаді не буває. Вся робота, трудоустройство роботи, все зависить тільки від вашого резюме та від того, як ви його правильно складете. Якщо ви його правильно не складете, то шанс знайти роботу дуже-дуже маленький. Отакий маленький лайфхак. Кому цікаво ця була інформація, може, для когось це новинка, ставте лайки. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти всім. А на цьому в мене все. Пока.